Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient.
Доброго дня. Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І привезли для вас сьогодні новий автомобіль. Це у нас Kia Niro. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, повністю електричний автомобіль. Дата виготовлення автомобіля дев'ятнадцятий рік, як я вже сказав, а перша постановка автомобіля на облік одинадцятий місяць дві тисячі двадцятого року. Тобто, фактично, автомобіль виїхав на дорогу загального користування і почав свою експлуатацію аж в кінці дві тисячі двадцятого року, що дуже важливо. Автомобіль у нас має батарейку ємністю шістдесят чотири кіловат години і двигун потужністю сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири кінських сили. Це топовий двигун, топові батарейки для цього автомобіля, тому не потрібно плутати з батарейками тридцять дев'ять кіловат. І що найголовніше, даний електромобіль має оригінальний невеликий пробіг, всього-навсього сто п'ять тисяч кілометрів. І наголошую, що це саме оригінальний пробіг, я вже повторюю це неодноразово, друзі. Це не ті пробіги, які ви звикли бачити на авторія, там, де автомобілі п'ятдесят тисяч пробіг, і він там коштує сімнадцять тисяч доларів. Повірте мені, такого не буває, не вірте в чудеса, не довіряйте таким продавцям, такого просто не може бути, не може автомобіль з маленьким пробігом коштувати по низу ринку. Тому, друзі, будьте обачні, не дайте ввести себе в оману. Автомобіль повністю обслужений, тобто в автомобілі абсолютно немає ніяких проблем з підшипниками двигуна, редуктора, повна тиша абсолютно. Автомобіль має, в автомобілі замінена олива в редукторі, також в автомобілі промита система охолодження і також замінений антифріз. Тобто на даний момент людина, яка придбає цей автомобіль, отримає повністю обслужений автомобіль від А до Я, і йому взагалі нічого не потрібно буде робити, просто е, насолоджуватися їздою від даного електромобіля. Все, що потрібно було зробити в даному електромобілі, вже зроблено.
Автомобіль у нас в топовій комплектації ExecutiveLine. Тобто тут у нас є тепловий насос, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, денні лед ходові вогні, адаптивне світло, автоматичне дальнє світло, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, камера заднього огляду, клімат-контроль, підігрів обдув сидінь, підігрів заднього ряду сидінь, підігрів керма, тобто все, що може бути в Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, все тут абсолютно є. Автомобіль тільки з дороги, тому трішки брудний, але це нічого страшного, автомобіль помиється, почиститься, попилисоситься, прибереться і буде просто як цукерочка, буде готовий віддаватися і їхати до нового власника. Знімемо повноцінний огляд. На даний момент автомобіль доступний до резервації. Кого зацікавить, будь ласка, в описі під відео буде ВІН-код для перевірки пробігу автомобіля і будь-якої інформації. Також детальна інформація про даний автомобіль, номер телефону, вказана ціна. Тому, будь ласка, хто шукає собі гарний автомобіль, це просто супер варіант з повністю, повністю обслуженим, обслужений автомобіль. З, без будь-яких вкладень. Тому, друзі, телефонуйте. Ну і зараз вже по традиції нам потрібно доставити цей автомобіль додому. І для майбутнього власника знімаємо тест автономності конкретно даного електромобіля, щоб людина вже бачила, на що здатен його майбутній електромобіль, не на папері, не по розповідям від інших людей, а дійсно в реальних умовах, як воно має бути. Їхати нам приблизно п'ятсот кілометрів і заодне подивимося, скільки часу ми витратимо на цю подорож, враховуючи зарядки і тому подібне. Тому зараз переміщаємося в салон, покажу вихідні дані, з якими буду починати рух, і будемо вирушати. Перемістилися ми в салон. Наш електромобіль заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків. Прогнозований запас ходу чотириста тридцять один кілометр. Це за п'ять тисяч двісті кілометрів і середні витрати у нас сімнадцять і дев'ять. Тому скидаємо наші показники, скидаємо наш розхід і будемо дивитися, які у нас будуть показники. Пробіг сто п'ять тисяч, так і казав, сто відсотків оригінальний, сох сто відсотків батарейки, по ячейкам все ідеально. Дві людини в салоні, особисті речі в <clears throat> багажному відділенні. За бортом сімнадцять градусів, комфортно, клімат у нас вимкнений, поки що буде спекотно, ввімкнемо, нема проблем. Тому починаємо наш рух, будемо періодично вмикатися, подивимося, як будуть змінюватися наші показники, який буде у нас прогнозований запас ходу. Тому слідкуємо, не перемикаємо.
Друзі, невеличке включення. Проїхали ми вже сто три кілометри. Середні витрати у нас поки що чотирнадцять і шість кіловат годин на сто кілометрів. Температура дев'ятнадцять градусів. Клімат у нас вимкнений, включений лише обдув повітря. В салоні комфортно. В принципі, необхідності вмикати конді-, кондиціонер поки що немає. Ось такі проміжні показники. До речі, дуже багато людей запитують, е, як ми пересуваємося на електромобілі по трасі і що ми робимо з рекуперацією. Ну, особисто я на трасі рекуперацію вимикаю повністю. Чому? Тому що, ну, в принципі, всі електромобілі, так само як і цей Kia Niro, і взагалі, особливо з великими батарейками, вони важать досить і досить немало. І при цьому, так як вага у них велика, як наслідок, то і накат у цих автомобілів теж дуже і дуже гарний. Тому, як на мене, рухаючись по трасі, немає сенсу гальмувати автомобіль, рекуперація все одно мінімальна на трасі. Краще дати автомобілю, щоб він рухати, рухався накатом, щоб він їхав, наприклад, з гірки, розганяючись, щоб ви під гору набирали, мінімум витрачали електроенергії. Як на мене, це краще впливає на витрати електромобіля. Тому ось, ось така ситуація. Особисто ми рухаємося без рекуперації взагалі. Знаю, що багато людей їздять на першому рівні рекуперації, знаю, що багато людей на максимальному їздить, тому цікаво ваша думка. Будь ласка, пишіть в коментарях, як ви користуєтесь рекуперацією, рухаючись по трасі. Тому ось такі у нас проміжні показники. Рухаємося далі. Через деякий час буде нове включення. Зробили невеличку зупинку, окружна міста Вінниця, готельно-ресторанний комплекс Апресто. Неодноразово тут зупинялися. п'ять хвилин, трішки перепочити. Є отака тут зарядна станція оператора Go to You, можна зарезервувати. Велика площадка, можна перекусити, випити каву. Досить гарна локація. І так, підводимо невеличкі підсумки. Значить, маємо шістдесят відсотків. Проїхали двісті три кілометри. І про-, і у нас середні витрати склали тринадцять і чотири кіловат години на сто кілометрів.
двісті п'ятдесят два залишок ходу. На вулиці показує двадцять два градуси, але, друзі, цей автомобіль стоїть на сонечку. По відчуттям ось такий вітер. Сподіваюсь, вам видно. Вітер досить прохолодний, по відчуттям десь градусів вісімнадцять, на вулиці не більше. Так само у нас працює обдув. Клімат вимкнений, в салоні комфортно, абсолютно. Тому зараз трішки відпочиваємо, буквально п'ять хвилин, і будемо вирушати далі.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never.
Сталися ми до нашого чекпоінту, це у нас місто Умань, теплиці Гордій, неодноразово тут зупинялися, завжди тут зупиняємося, станція Go to You. Зробили попередню резервацію. Зараз будемо підводити невеличкі підсумки. Значить, проїхали ми триста п'ятдесят п'ять кілометрів. Витрати наші склали тринадцять і два кіловат годин на сто кілометрів, залишок двадцять дев'ять відсотків. Автомобіль, нагадаю, був заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків, тобто витратили ми сімдесят відсотків на триста п'ятдесят п'ять кілометрів. Залишок у нас сто тридцять п'ять кілометрів. Тобто, якщо додати, запас ходу у нас виходить чотириста дев'яносто кілометрів. Друзі, рухалися ми зі швидкістю сто - сто десять кілометрів на годину, в населених пунктах п'ятдесят, тобто ніхто нікуди не гнався. Швидкісний режим не порушували, правила дорожнього руху не порушували. Температура у нас була від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів, клімат був вимкнений. Повторююсь, немає сенсу, на дворі досить таки свіжий вітерець, немає сенсу вмикати кондиціонер, якщо з воздуховодів дує холодне повітря. Тобто автомобіль абсолютно комфортно, і саме в таких умовах даний автомобіль міг проїхати чотириста дев'яносто кілометрів. Це, я рахую, просто суперові показники. Для е, таких умов, е, знову ж таки, наголошую вже в черговий раз, як і в попередніх відео, е, ті показники, ті витрати, ці, цей запас ходу, це те, що ми маємо на зараз, тобто на сьогодні при тих умовах, які я тільки що озвучив. Це не означає, що цей електромобіль або будь-який інший буде подібний, буде сто відсотків завжди при різних умовах, при різних, там, в різні пору року, при різній швидкості проїжджати чотириста дев'яносто кілометрів. Ні. Це саме в тих умовах, які я тільки що озвучив. Запас ходу, повторюся, це надзвичайно мінлива величина. На сьогодні, на зараз, в цих умовах дві людини в салоні, нагадаю, особисті речі в багажнику, швидкість сто - сто десять, в населених пунктах п'ятдесят, чотириста дев'яносто кілометрів. Тому зараз ставимо наш автомобіль на зарядку і Чекаємо. Нам їхати, в принципі, до місця призначення ще десь сто двадцять — сто тридцять кілометрів. Можна було б доїхати, але я вже в своїх відео неодноразово наголошував, що не бачу ніякого сенсу знущатися над батарейкою, розряджати електромобіль до нуля, якщо немає нагальної необхідності в цьому. Тому десять-п'ятнадцять хвилин нам цього з головою вистачає і їдемо далі. Так, наш автомобіль вже заряджається, дві хвилини триває зарядна сесія, маємо вже тридцять два відсотки і автомобіль вже приймає сімдесят три кіловати. Нагадаю, Kia Niro, Hyundai, е, Кона в піку можуть приймати до сімдесяти семи кіловат. Тому одразу вийшли майже на пікову потужність сімдесят чотири кіловати. Я рахую, дуже гарні показники. До речі, друзі, чому ми обираємо, е, цю, саме цю локацію? Тому що, е, хто знає, десь приблизно через три-чотири кілометри в Умані є великий, досить популярний зарядний хаб Go to You. Там чотири потужних станції, кімната відпочинку. Е, але є нюанси. Так як я вже сказав, це доволі, е, такий популярний зарядний хаб, тому, як правило, там зазвичай дуже багато електромобілів. І навіть з попередньою резервацією не завжди вдається там зарядитися. Це перше. По-друге, вартість кіловата на тому хабі складає вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Тобто, е, ну, скажімо так, не супер дешево. Тоді, як на цій зарядній станції зарезервувати сесію набагато простіше, і вартість одного кіловата складає шістнадцять гривень. Тобто економія, я рахую, дуже, дуже і дуже суттєва, тим більше, що нема черг, там є А Т Б, там є пекарня, Умань пиво, можна придбати все, що вам потрібно, відпочити, кава, перекусити. Тому, друзі, хто їде з, по трасі з Західної України, там Тернопіль, Хмельницьк, Вінниця в бік траси Київ-Одеса, будь ласка, рекомендую, ставайте тут, заряджайтесь, гарна станція і економте свої кошти. Тому заряджаємося і будемо вирушати. Завершили ми нашу зарядну сесію, маємо п'ятдесят один відсоток і витратили ми на це тринадцять хвилин. Прогнозований запас ходу двісті двадцять вісім кілометрів. Зараз завершуємо наші справи, ще п'ять-десять хвилин і будемо вирушати додому. І там вже будемо підводити підсумки.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Дісталися ми вже до пункту нашого призначення, приїхали додому. Залишок у нас тридцять відсотків. І того за сьогодні ми проїхали, ну, майже чотириста шістдесят п'ять кілометрів. Середні витрати у нас склали тринадцять і одна кіловат годин на сто кілометрів, на годиннику шістнадцять тридцять сім, тобто витратили ми на це, е, трохи більше шести годин. У десятій десять чи о десятій п'ятнадцять, здається, ми вирушали ранку. Це враховуючи зарядку і дві зупинки, те, що ми ходили в магазин, що автомобіль нас чекав. Тобто, ну, ось така, ось така ситуація. шість з невеличким годин, чотириста шістдесят п'ять кілометрів. Рухалися зі швидкістю сто - сто десять кілометрів на годину, е, в населених пунктах п'ятдесят. Ніхто нікуди не гнався, тобто спокійно, як зазвичай, комфортна їзда. Дві людини в салоні, витрати тринадцять і один. Ну, ось такі показники. Е, трішки раніше я вже показав, скільки, е, конкретно ця Kia могла проїхати в даних умовах. Можна було і не дозаряджатися, але все ж таки, я ж кажу, щоб не гвалтувати батарейку, десять хвилин краще підзарядитися і приїхати додому. Тому, друзі, кому відео було цікавим, ставимо вподобайки, пишіть коментарі, всі коментарі читаємо, на всі коментарі відповідаємо. Будь ласка, пишіть свої думки. Нагадаю, ця у нас Kia Niro є в доступі, готова до резервації. Зараз ми її помиємо, почистимо, попилососимо, поприбираємо, зробимо повний відеоогляд. Автомобіль дев'ятнадцятий рік виготовлення, одинадцятий місяць двадцятого року виїхав на дороги загального користування, максимальна комплектація, сто п'ять тисяч оригінального пробігу. Це у нас сох батареї сто відсотків складає. Тому, друзі, кого зацікавить, будь ласка, повністю обслужений. В описі під відео залишу детальну інформацію, він-код для перевірки, ціну. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу, групу в Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні, або ті, які в Нідерландах і очікують доставки. Тому підписуйтесь, дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.